Ми знаємо, да, завжди от холостяк, це типу там а, інтелігенція, багачество, їмо з золотих тарілок, п'ємо е, з, з цих срібних кубків і так далі.
Багачеське. Угу.
Що цього року нас дійсно чекає на холостяку?
Які сенси холостякам?
Слухайте, а може дійсно їх вивезуть на якийсь, е, на острів Довбичка в Києві, де нудистський пляж, і люди там, е, просто їх там залишать, цих дівчат, і його, типу, і буде таке битва на виживання.
Ну, це вже не холостяк, це останній герой називається.
Якось от повністю поміняють.
<laughs> Ну, подивимось, слухайте, я впевнений, що е, якщо минулого сезону холостяк не закрили, то цього сезону це буде <laughs> пікова точка С Т Б. Ви повинні стільки карвалола накупити всім там своїм е, учасницям і всім. Це буде раз по повній програмі.
Ну чо?
Там людей стримувало хоча б те, що Терен — це ветерани, до нього повага із-за цього. Тут людей стримувати не буде нічого ваще.
А, в комен- коментарях ти маєш на увазі, що люди будуть про це говорити?
Да. Тут будуть просто його отак, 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 отак. Кожна дія просто. Йому там треба буде грати.
А з другого боку, подумай, а вдруг він буде, знаєш, такий герой, вічно плаче, розказує якісь трагедії свого життя, розказує.
Д- За це теж ти отримає. Звісно, отримає. Він же спав з якимись дівчатами. Ці дівчата с- мовчати не будуть. Вони все розкажуть.